Прокинувся не від будильника вже, а від вибухів. На пробіжку я вже не пішов, а думав, що це буде чисто історія Донбасу. Сказати, всі новачки одразу кулеметники. Правильно, кожен має підміняти кожного. Просто не зустрічав ще такої атмосфери, як у нас, на чорному гуморі. <laughs> Хливнюк, Єрмак. Я вважаю, це дуже круто. Коли задача, адреналін, то воно якось все само по собі. База. ВІНТ – це навколо футбольного руху ще пішло. Насправді ми з хлопцями ще за тиждень-два домовились місце зустрічі, що ми будемо робити, щоб це не було якось зненацька. двадцять четвертого лютого я, як зазвичай, вставав на пробіжку, але прокинувся не від будильника вже, а від вибухів в Києві. Підняв свою дівчину, набрав мамі. Це на пробіжку я вже не пішов. По роботі я сказав, що я все закінчую. Потім поїхав в Гостомель. Там у нас не вийшло теж зробити, що ми хотіли доєднатися до тих людей, бо там бюрократія, не було зброї і так далі. І вже двадцять п'ятого лютого я переїхав, можна сказати, до всіх виходців з нацкорпусу, і це вже було як ТРО Азов називалося. І вже там був на початку війни, тобто всю київську кампанію. Емоційно, ну, паніки не було, я розумів, що це рано чи пізно станеться. Можливо, десь до останнього вірив, не те, що вірив, а думав, що це буде чисто історія Донбасу якась масована, але ну, сталося як сталося. Переводився дуже довго, можна сказати, потрапив одразу в групу, було злагодження з групою, і потім перша ротація починалася вже в островів. Сам я на початку був кулеметником в групі, можна сказати, всі новачки одразу кулеметники, але кулемет – це дуже крута зброя, крута річ, і в групі обов'язково має бути кулемет, бо це сила і міць групи. Що дуже важливо, люди приходять з базовою підготовкою, а цього тут недостатньо. Але кваліфікація потрібна, бо ми навіть зараз допомагали дружнім силам, декілька днів їх тренували, і що у нас потрібно <laughs> вміти все. Починаючи з тактики, медицину, зв'язок, знати всі озброєння. Кожен має підміняти кожного. Тому, думаю, у нас підготовка має бути набагато більше, ніж в інших підрозділах.
Атмосфера в групі – це дуже важливо. Я не знаю, я просто не зустрічав ще такої атмосфери, як у нас. Ну, у нас все на достатньо дружньому, на чорному гуморі. <laughs> Це дуже важливо, насправді, бо ти ж не сам працюєш, ти маєш ще прикривати побратимів. Я думаю, чим ближче ви в побуті, в биту, тим легше вам працювати разом. Ну, по-перше, це мають бути людські відносини. По-друге, це, напевно, характер. Тут у кожного свій характер, але ти знаєш, що ну, тебе просто не залишать ніде, як ми часто бачимо у підерів на відосах. Ну, головне, напевно, міць духу, там, характер. Оце важливі показники. А кваліфікація, там, це все те, що набувається. Ну, спочатку ми приїжджаємо, відпочиваємо, потім у нас е, йде розбір польотів, е, що було так, що було не так. А в принципі, вільний час ми теж там проводимо е, якось разом або там спілкуємось про щось, можемо щось подивитись, е, хтось в зал їде, хтось там разом бігає. Ну, в цілому у нас і сварок як таких ніколи не було, ми завжди все достатньо дружньо. Я музику просто слухаю, і то все підряд, що є в плейлісті. І з останнього переслуховую е, альбоми, альбом Бубокса е, «Меломанія». Це ще з дитинства, да. Хливнюк, Ярмак, це, я вважаю, це дуже круто. Такі люди несуть в маси саме той меседж, який потрібен. І, в принципі, може, своїм прикладом вони мотивують е, інших. Часто якісь тези ти чуєш, які тобі неприємні. Наприклад, там, треба вже якісь перемови або що ще. Ну, вони не розуміють нас, ми не розуміємо їх. І тим, і тим потрібно пристосовуватись буде один до одного. Краще брати в свої руки долю і починати готуватись. Якісь курси по такмеду або якісь полігони, і вже безпосередньо брати відношення через друзів, знайомих і потрапляти безпосередньо в ці підрозділи. Багато є зараз крутих підрозділів, раджу саме в них потрапляти. Страшно всім, ну, треба боротися зі своїми страхами. Ви знаєте, коли задача, адреналін, то воно якось все само по собі. В стресових ситуаціях ти опускаєшся для своїх знань, можливостей, да. Тому вчіться, це можливо сказати як база.